У картонних коробках переселенці у Полтаві отримують продукти. У кожному наборі по двадцять кілограмів харчів, яких має вистачити на місяць.
Кожен набір однаковий, в нього входить сім з половиною кілограм рису, п'ятнадцять упаковок макарон, п'ять банок тушонки і один літр олії. Це продуктові набори Всесвітньої продовольчої організації, які нам надають благодійна організація.
Безплатні продовольчі набори благодійний фонд «Helpgroup» видає з червня. За цей час їх отримали більше двадцяти п'яти тисяч людей. Уперше їх отримує сім'я Ганни Опішнян.
Приехали из города Харькова. С марта месяца здесь находимся, у троюродного брата проживаем. Весомая помощь нам, потому что пенсии небольшие.
Один набір дається на сім'ю невелику, якщо це чоловік, дружина і дитина. Батьки – це окрема сім'я, о, тобто на них видається окремо. Якщо багатодітна сім'я, то дається два набори.
Для отримання продуктів треба зареєструватися на сайті фонду.
У нас є соцмережі, Інстаграм, Фейсбук нашого фонду. Для цього там викладена заява на отримання гуманітарної допомоги. Людина її заповнює, вказуючи свої дані. І в порядку черги ми роздруковуємо, обдзвонюємо, повідомляємо. При собі обов'язково мати потрібно ксерокопію паспорта, оригінал документів, також довідку ве пе о.
Ті доходи, які ми отримуємо, ми маємо зняти житло, тому по-другому не виходить. Ця, ця гуманітарна допомога є великою поміччю для нашої родини.
Крім Полтави, такі ж набори роздають ще і в Кременчуці. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко. Новини на Суспільному. Полтава.